Розкажіть детальніше, як у вас взагалі виникла ідея моновистави?
Ідея виникла дуже давно, ще до Великої війни. Я дуже хотіла, якось не знаю, якось вона прийшла, ця ідея. Мені дуже подобається сам процес акторства і дуже подобається грати різних жінок, міняти голоси, міняти поставу, ну, от все це, гратися з цим. І прийшла ідея, знаєте, кажуть, що ідея не приходить, коли Всесвіт не дає потім тобі ресурсів або можливостей на її реалізацію. І от прийшла ідея, хочу щось зробити для жінок, про жінок, про різних жінок. І навіть перша робоча назва була I'm not fucking perfect, <laughs> така про неідеальність. Але я дуже довго її виношувала і якось не наважилась. Потім ковід, потім війна, і у війну відбулася якась така потужна зі мною зміна. І я вирішила, що ну, ти чого ще чекаєш? Ти ще хочеш?
А що жінки мають зрозуміти після цієї вистави?
Я, як глядач, я б дуже хотіла почути те, що ми говоримо в моновиставі. І через те, що автор текстів Анна Лєлік, психотерапевт, вона дуже людяно, тепло і з увагою підійшла до кожної героїні. У нас буде 6 жінок, в кожної з них буде своя історія. Ці історії, я впевнена, відгукнуться багатьом в залі. І я буду щаслива, якщо це буде відчуття: блін, це ж я. От якщо це станеться, це прям щастя.